Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні, Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють, стіни не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Святий Августин, єпископ Гіппонський, в 5 столітті, я забув, не буду обманювати, точно не скажу. Але це 5 століття, 400, 300 якийсь чи 400 якийсь? 4 століття, дякую. У 4 столітті був надзвичайно успішним юристом, адвокатом, здобув найкращу освіту в той час. Але так само він був, мабуть, одним з найбільших гуляк того часу. Просто всю свою молодість і весь свій, мабуть, так досить велику частину зрілого віку прогуляв. І був дуже крутий, дуже розумний, і був вірний, абсолютно. Та за нього дуже молилася його мама. І так сталося, що святий Августин навернувся, прийшов до Бога. Його захопили проповіді священника церкви, де мама ходила. І Якось він зрозумів, що все, що би він не робив, воно його не наповнювало. Ніби все, що можна було в той час в Римській імперії собі дозволити, він все дозволив. От повністю. Але внутрішньо воно його не наповнило. Потім він каже так: для себе ти нас сотворив, і неспокійне залишається людське серце, поки не спочине в тобі, о Боже. Для себе ти нас сотворив. І спокій, справжній мир, внутрішня така радість, наповнення буде тільки тоді, коли спочине в Бозі. Чому я згадав про святого Августина сьогодні? Коли читаємо сьогоднішній уривок, який нам дається на читання євангельський, то оце от, коли ви не прощатимете людям їхні провини, Отець вам не простить. Виглядає, наче якесь прокляття. Ти можеш ще так прочитати це. Дуже страшно. І я думаю, що ж це такий за Бог? Ну, прям страшно, та? Десь так аж, як читаєш, як усвідомлюєш, аж, ну як так? Так, а є люди, які мені, може, зробили якесь таке зло, щось, якось ранили, або ті люди, які принесли якусь шкоду моїм рідним, або ще там щось. І воно болить сильно, і рана така велика. І десь простити, ну, не можеш. Може, і хочеш, але ну це біль величезний. Ну як? Пам'ятаєте ситуацію, коли в Ватикані хотіли робити хресну дорогу, там українка і росіянка мали там чуть не в обнімочку йти і нести хрест. Ну і аргументація авторів була така: ну треба ж прощати один одному. Які у вас були емоції тоді? Несприйняття.
Злість.
А як тут каже, Отець ваш Небесний, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить вам. Значить, тут щось є глибше. Не все є просто так. Не є так просто, о, взяв, простив. Щось Ісус намікає, натякає, якийсь робить натяк на щось глибше, ніж просто якийсь такий акт, таке, як наче простити це, як свічку підпалити, або простити це, як взяти, випити кави, випив кави і все, і простив. Тоді блаженніший Святослав сказав так: як можна примирити гвалтівника і жертву в момент гвалтування? Як можна? Як можна таке було допустити, такі тексти і в хресній дорозі тоді? А як питання таке? А як Отець Небесний прощає мені? Для того, щоб зрозуміти мені, як простити мого ближнього, мені треба зрозуміти, а як же ж Отець Небесний мені прощає? Що Він робить для того, щоб мені простити?
Він віддає мені те, що він найбільше любить. Він посилає свого сина не на прогулянку, не для того, щоб син його мене переконав, не для того, щоб син мене насварив, а він посилає свого сина, щоб його син був за мене, що? Знищений, переломлений. Отже, як отець прощає, роблячи велику жертву? Люблячи. Вау! Любити? Кого? Ворога? Так. Бо коли я грішу, я ворог кому? Богу. В першу чергу Богу. До того, як я покаявся, до моменту, або, наприклад, моє хрещення, до хрещення, або до моменту, коли я так, до навернення свого, тому в мене був тільки один ворог. Знаєте, хто цей ворог? До моменту, поки я по-справжньому не покаявся. Хто мій ворог? Як ви думаєте?
Сам собі.
Бог. Поки я не покаюся, в мене один ворог – Бог. Все, він мій ворог. Тому що все, що я роблю, я роблю проти Бога. Але як тільки я каюся, в мене з'являється багато ворогів. Бо цілий світ і ціле пекло хоче мене повернути куди? Назад. І ціле це пекло і світ, воно хоче, щоб я був знову подібним йому. І світ каже, що? Не прости. Не прощай. А Ісус сьогодні каже, треба вміти прощати так, як і Отець Небесний простив кому? Тобі. Дивися. Дивися, яку любов Він тобі дає. Дивися, що йому коштує. Чому він це робить? Чому Отець мені прощає? Бо Він мене любить. Далі каже Ісус, коли постите, не будьте сумні. Про піст говорить. А навіщо постити? Ну, так можемо поставити таке нормальне запитання. Так? Навіщо постити? Ну, що таке піст? Ну, там хтось каже, це утримання від м'яса. Ну, це тоді дієта. Утримуватися від музики. Ну, це там, чи ще від чогось. Ну, це теж на якийсь час, я ж потім до цього всього вертаюся. Так, ну, допустимо, я скажу за себе. Я там в різдвяний піст, перед різдвяний піст в Филипівку не пив каву. І перше, що я зробив, коли прокинувся на Різдво, <laughs> я не помолився. А знаєте, що я пішов зробив? Каву собі зробив, випив і довольний був.
Отже, піст – це щось інше. Піст – це коли я відповідаю на любов Божу. От Ісус, Він перед тим, як втілився, як став людиною, Він був з Отцем, на небесах, в небі. Там, де все супер, класно, чудово, прекрасно. І коли Ісус починає постити, коли Він жертвує своїм комфортом поруч з Отцем і приймає на себе наше тіло, приходить в світ і народжується де? В печері, хіба це не піст? Не на перинах він спав, він спав в кориті, де їли їжу тварини. Втікає від агресора, від Ірода. Він каже, птиці мають гнізда, лисиці нори, син чоловічий не має де голови прихилити. Чому він це все робить? Чому він жертвує цим комфортом? Бо любить кого? Мене. Отже, піст для мене – це моя відповідь на Божу любов. Так, я хочу відмовитися від чогось з любові до Бога. Я хочу простити ближнього з любові навіть не до того ближнього, а до Бога. Знаєте, якби Ісус був просто вчителем, як Будда, як які там ще вчителі, як Кришна, як хто ще, як Конфуцій, як Лао Цзи, як хто? Як Мухаммед пророк, ну і решта. То це був би просто жорсткий наказ і все. Але Ісус Христос є Бог, який входить в цей світ, який мене спасає з глибини мого нутра, і Його любов мене переображує. Тут є таке дуже важливе слово. Ти ж коли постиш, щоб не показати людям, що постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. В тайні, що означає в тайні? Це щоб ніхто не бачив, чи що? В тайні це означає в серці в мене. Ісус запрошує нас вести з Ним стосунки живі, стосунки любові, інтиму. Сьогоднішній світ, він інтим виносить на публіку. Але Ісус каже, в твоєму серці мають бути живі стосунки любові з Богом, живий діалог, живе спілкування. І тільки тоді ти відчуєш, як Він тебе сильно любить. Хтось може сказати, мене Бог не любить. У мене є те нещастя, у мене та біда, у мене там то, у мене там це. Значить тоді Значить, то не Бог. Значить, тоді я вірю в іншого Бога. Якщо я думаю, що мене Бог не любить, це означає, що вірю в якогось іншого Бога. Мій Бог любить. А як я можу це дізнатися? В тайні, в серці. Десь так дуже глибоко. Але що для цього мені треба зробити, щоб відчути його любов, прожити? Що зробити? Нічого, треба захотіти. Треба прийняти це рішення. Боже, покажи мені, як ти мене сильно любиш. І знаєте, і оте от прощення, і далі і піст, і всі духовні практики, то вони вже в нас, нам не треба буде над собою робити зусиль, тому що воно в нас буде виходити природньо. З ким поведешся, того і наберешся. В одному місці Ісус каже: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас». Ну, ніби зразу каже: «Облегшу вас», а потім каже: «Візьміть моє ярмо на себе, бо моє ярмо любе і тягар мій легкий». Ну як так? Тут він каже: «Облегшу вас», а тут він каже: «Даю вам якесь ярмо». Що це за ярмо? Це ярмо любові. А як мені його нести? А любов включає в себе прощення. А як мені внести це ярмо? Спілкуючись з Ісусом і дозволивши, щоб Він мене всередині, в тайні переображував, міняв. Воно буде виходити природньо. Знаєте, наша проблема в тому, що ми занадто сильно починаємо, наприклад, нас хтось образив. І ми зациклюємося на цій людині. Ця людина така. Вона мене образила. Або, наприклад, піст. І, ну, допустимо, так, починаємо зациклюватися. О, мені так тяжко жити без цигарок, як я буду без них жити? Ну, хто залежний, тому так тяжко. А Ісус каже: стоп, зацикліться на мені. Вдивляйтеся в мене, прагніть мене. І все те непрощення, все те, що нам так здається так тяжко зробити, воно буде від нас відскакувати, як просто як шелуха. Клас, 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 клас. Все повідлітало. Буде легко. Тягар любові, він легкий чого? Тому що ми не будемо виконувати наказ. Ми будемо уподібнюватися до Ісуса самого. У мене було одного разу таке сильне откровення. Це про те, як Бог може переображувати нас. Була одна ситуація в мене в житті, де я мав таку дуже спокусу. У мене одна річ така дуже, ну, річ, це тобто не тільки просто річ, а взагалі ситуація. Мене дуже спокушала. І я зрозумів, спочатку я не міг цього розпізнати, а потім я це розпізнав.
Я думаю, Господи, ну воно таке сильне, бо непрощення — це теж як спокуса може бути. А як мені проти цього протистояти? Я не маю сили. Воно сильніше за мене. І я так молюся, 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 і мені потім приходить відповідь в серце, знаєте яка? Так, ти слабкий. Ти цього зробити не можеш. Але я є в тобі, і я це зробити можу. Де Ісус переміг спокуси? Пам'ятаємо, в пустелі. Де Ісус прощає всім своїм кривдникам? На хресті. Ось відповідь. Я це своїми силами зробити не можу. Але ти, Господи, який живеш в мені, ти це можеш робити. Отак діє Божа благодать. Не своєю силою, але Божою силою. А мені що? Треба хотіти і прагнути цього. Хотіти глибоких стосунків з ним в тайні. Не збирайте собі скарбів. Я так думаю, а чого ми можемо хотіти цих скарбів? Чого ми шукаємо скарбів? Для когось скарби, там, я не знаю, золото, хтось трясеться над золотом. Для когось скарб – це друзі, для когось скарб – це сім'я, діти, для когось скарб – це там майно. І тут приходить на думку Йов праведний. Він мав дуже багато скарбів. І він був праведний. Він точно постив, точно молився, точно будував свої стосунки з Богом. Він був, можна сказати, Божим другом. І тут погляньте, в одну мить він дізнається про те, що все його майно, він був надзвичайно, це такий був олігарх, найбільший олігарх. Все його майно або покрали, або знищене. Як так? Він же ж молився, постив, все робив. Друге, він дізнається, що його діти, там, здається, 10 дітей було, що з ним стається? Вони загинули. Вітер, там сильна була буря, це не хтось навіть не прийшов, це Бог допустив. Ну як так? Він же ж Божий друг. Це діти. Він мав дружину, яка врешті від нього відвернулася. Вона, пам'ятаєте, вона йому каже: слухай, ти ще тримаєшся своєї досконалості, візьми, прокляни Бога і вмри. Вже жінка чекала, коли він помре. Він мав своє здоров'я. Що сталося з його здоров'ям? Для когось хтось там береже своє здоров'я, дуже за ним слідкує. Там, ну, це таке дуже важливо. Ми всім бажаємо день народження, всім що? Здоров'я. Де його здоров'я? Він покрився цими язвами, він став прокаженим. Проказа – це коли людина за життя згниває, і частини тіла навіть відпадають, відмирають внутрішні органи.
Він мав друзів, які прийшли його підтримати як? Сказали йому: слухай, Йов, от праведників Бог любить, і він не допускає, щоб такі були біди, як з тобою. Значить, ти який грішний. Ану подумай, з чого тобі треба посповідатися? Ну так, тоді не сповідалися, ну але що тобі треба покаятися? Ану подумай. Ніби друзі, які мали бути так близько, вони його прийшли не підтримати, а що? Обвинуватити. Друзі пішли. В його була крута репутація. Всі знали, що він праведник, всі знали, що він багатий. Де ділася його репутація, якщо йому друзі кажуть: слухай, ми знаємо, що таке трапляється тільки з страшними грішниками. Що ти натворив? Що всі твої діти загинули? Все майно. І сам ти проклятий сидиш, чешешся тим черепком. Що ти натворив? Ну скажи, примирися з Богом. Де його репутація? Немає, вона знищена просто. Але Йов залишив щось одне. Він залишив стосунки з Богом. Так, як читаємо там далі, у книзі Йова, ближче до кінця, там є, де він виливає такий сильний свій жаль до Бога, каже, так, питання таке, за що? Але він з Богом говорить, спілкується з ним. Він Бога залишив як найбільший свій скарб. І врешті Йов благословений. Він отримав той свій скарб, утримав його. А те все зовнішнє, що збоку, воно все пройшло. Дуже багато сьогодні ми чуємо про винагороду від людей, від світу. І чуємо сьогодні винагороду або скарб від Бога. Що я ціную по-справжньому сьогодні, вартує собі задати питання. І дивитися так само на Ісуса. Ісус мав друзів, апостолів. Ісус мав репутацію, а його повісили і розіп'яли як кого? Як останнього раба. І тоді людина, яка мимо проходила, дивилася на нього і казала: о, ні, праведники так своє життя не закінчують. Ісус, ніби, має все, залишається сам помирати на хресті. І Він запрошує нас так само в нього вдивлятися, але не просто вдивлятися, а вчитися його любити, щоб могти отримати від нього благодать, робити як Він.
Не виконувати наказ. Бо християнство – це не релігія наказу. Там, прощай, не суди і так далі. Християнство – це релігія любові і внутрішнього переображення. Якщо для мене ще тяжко прощати і тяжко постити, це означає, що я замало люблю Бога. Якщо мені тяжко відмовитися від новин в піст, це означає, що я ще Бога не люблю. Я люблю новини. Я люблю себе. Тому, може, я такий нещасний. Сьогодні знову і знову просімо Ісуса, щоб Він нас навчив любити Його, щоб Він очистив наші уявлення про Нього, щоб Він, може, допоміг нам якихось ідолів скинути, в яких ми якогось такого неправдивого хтось Бога вірить в своєму серці, щоб ми навчилися по-справжньому любити і прощати. Так, є люди, які завдали нам величезних ран сьогодні. А може, цих людей до нас Бог послав, так як Бог допустив з Йовом, пригадуєте? А може, Господи, навчи мене Тебе любити. Ти моя цінність, і Ти мій скарб. І я чекаю від Тебе винагороди, яку в мене ніхто не відніме. Ніякий окупант, ніхто не проломить мої стіни. Ти даси мені цю винагороду зараз. Миром благословиш мене, а так само даси мені винагороду у вічності. Для себе ти нас сотворив. Для себе ти нас сотворив. І не спочине людське серце, поки не спочине в тобі, о Боже. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.